Доброго дня, діти! Сьогодні ми продовжуємо нашу вчорашню тему. Так, і для початку згадайте, будь ласка, який цікавий герой був у нас в гостях минулого уроку? Правильно, їжачок, молодці. Дітки, а ви пам'ятаєте, хто такий їжачок? Що це за тваринка? Так, добре. А який у нас був їжачок? Маленький, кругленький, що робив? Так, добре. Дітки, на минулому уроці ми з вами вчили буковку Ї. Так, давайте згадаємо, як вона пишеться. Добре. Дітки, ви знаєте, що... Пам'ятаєте, що буква Ї має два звуки Й, І. А звуки, які мають сполучення зі звуком Й, називають звукосполученням. Які букви ви ще знаєте, які мають ці звукосполучення? Правильно, Я, Ю, Є. Молодці. Зараз, дітки, давайте з вами подивимось, напишемо слова. Їжак ми вже писали на сторіночці двадцять шостій в прописах. А тепер відкрийте, будь ласка, наші прописи на сторіночці двадцять сім. Дивіться, дітки, тут у нас є слова гай, край, бій, урожай. Дивіться, але всі вони означають, що наш предмет один. А нам потрібно, щоб їх було багато. Дивіться, у нас є навіть підсказка гай, гаї. Наведемо цю підсказку. А край, як буде багато, коли край? Краї. Добре, пишемо краї. Далі бій. Як буде багато? Бої, правильно.
Добре, і урожай. Урожаї. Молодці. Пишемо. Молодці. Написали. Йдемо далі. Дітки, зараз у нас буде невеличка словникова робота. І щоб дізнатися, про які слова буде мова, нам потрібно розгадати загадку. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай наш край, що зветься правильно Україна. Дітки, а що таке Україна, ви знаєте? Правильно, це незалежна держава європейська, у якій ми з вами живемо. Дітки, а хто з вас знає назву столиці України? Правильно, це Київ, молодці. Дітки, а давайте з вами прочитаємо зараз слова в прописах. Київ, Україна і українська. Дітки, дивіться, Київ і Україна написані з великої літери. Як ви думаєте, чому? Правильно, тому що це назва країни і міста. Добре. А як ви думаєте, чому останнє слово ось це, е, ось у нас на екрані написано з маленької літери, українська? Так, тому що це не назва. Добре. І його не треба писати з великої літери. Давайте, дітки, з вами напишемо слова Київ, Україна і українська. Київ, Україна і українська. Добре, молодці. Йдемо далі. Дітки, а зараз прочитайте, будь ласка, речення, які в нас є в прописах. Ми живемо в Україні, молодці, і Київ стоїть на березі Дніпра. Але дивіться, дітки, вони надруковані, а нам треба їх написати. Давайте їх напишемо.
Ми. Якщо це, дивіться, у нас початок речення з великої літери, да? Слово. Жи, В, М, В, У, Р, І, Ні. Дітки, в мене влізло речення в рядочку. Якщо речення не влазить, то ви продовжуєте в іншому рядочку, а в мене, як бачите, ще одного рядочка немає, тому я продовжу писати знизу. Дітки, дивимось далі. Київ стоїть на березі Дніпра. Починаємо речення завжди з великої літери, а закінчуємо крапочкою. Київ стоїть на... Дивіться, в мене закінчився рядочок, мені немає де писати. Я пишу ось тут. Березі. І Дніпра в нас також з великої літери, тому що це назва річки. Дніпра. І крапочка. Добре, написали ці речення, йдемо далі. Дітки, а зараз, будь ласка, розгляньте малюночок. Наш гість знову до нас завітав їжачок. І тепер він пропонує познайомитися з родиною їжаків, дізнатися, як вони живуть, що для цього треба. А для цього треба підготуватися до читання казки. Уважно розглянути малюночки. Дивимося, хто зображений у нас на малюночку? Їжаки, так? Мама їжак, чиха, папа їжак, тато їжак, дітки їжачки. Добре. Скільки діточок у тата їжака і мами їжачихи? На малюночку чотири, да? А якого кольору колючки в дорослих їжачків і у діток? Правильно, у дорослих їжачків вони сірі, а у маленьких вони коричневі, руді навіть. Дітки, а який має вигляд будиночок їжачкової родини?
Так, добре. Він має вигляд пенька, правда? А як ви думаєте, де він знаходиться? В лісі, добре. А що росте поряд з будиночком? Шипшина, мухомори, полуниці, квіти, трави. Добре. Зараз давайте почнемо підготовку до тексту і почитаємо слова, які у нас будуть в тексті. Ліс, прадавній, дуби, розлогі. Далі. Малесенькі, слухняні, добросердні. Добре. Зараз текст прочитаю я, потім ми поговоримо. Спочатку я прочитаю першу частинку, задам запитання, потім другу, знову задам запитання, а потім ми вже почитаємо текст. Але, дивіться, дітки, у нас в тексті є незнайомі нам букви. І нам трошки змінять текст, щоб ми могли прочитати його з усіма буквами, які ми вже знаємо. Так, у прадавньому лісі, де розлогі дуби, жили їжак з їжачихою, і було в них шестеро синочків. Та таких малесеньких, що навіть колючки були у них світло-руді та м'якенькі. І їх можна було гладити рукою. Їжак з їжачихою виховували своїх діток слухняними і добросердними. Не сердіться одне на одного, не показуйте колюча, колючок, повчали вони. Навіть звіть, живіть у злагоді, вони, ви ж рідні брати. Так, де жили я, їжак з їжачихою? Правильно, в лісі. Скільки в них було дітей? Шість. Правильно. А які вони мали колір? Вигляд? Добре. Якими вони виховували їжачків? Добре. Що вони радили не робити? Як просили поводитися? Чому?
Добре, а зараз, будь ласка, читаємо текст спрощений. Його знову перше прочитаю я, а потім ви вже будете читати його самостійно. У прадавньому лісі жили мама і тато їжаки. І було в них шестеро синків. Голки у діток були світло-руді, їх можна було навіть гладити рукою. Тато і мама їжаки виховували своїх діток слухняними і добросердними. Не сердіться одне на одного, говорили батьки. Живіть у злагоді, ви ж рідні братики. Чи тепер читаємо самостійно. Добре. А зараз давайте, дітки, послухаємо, а потім самостійно почитаємо віршики про їжачків. Два веселі їжаки накололи на голки всі грибки і сказали: ми, пеньки, наросли у нас грибки, як горобки. Далі. Не колючий я, малята, всім про це скажу затято. Це ж бо колоться голки, а під ними я м'який. Дивимося, дітки, у нас в цьому віршику є незнайомі нам букви. Ось в цьому слові буква Ч, ось тут буква С і ось тут також. А ось це апостроф, ми також його ще не вчили. Зараз, дітки, будь ласка, прослухайте казочку, яка називається «Як їжачок свої голки здобув». Цікаво ж знати, звідки у їжачка голки, правильно? Колись давно їжачок мав гарну пухнасту шубку та був такий ледачий, що ніколи її не доглядав. Побігає по кущах та яругах, яругах, замурується та по самісінькі вуха. Шерстинки в нього і злипнуться, стирчать на всі боки, немов колючки, а йому й байдуже. Ти б умився, докоряла йому киця. А навіщо, фуркав їжачок, усе одно забруднюся знову. Грається за мазура, нишком вітер ловить. Хоч розчешу тебе, пропонує веселий вітер. У жодному разі, затупав ніжками їжачок, відчепіться від мене. Після таких слів у мудрого охоронця природи терпець увірвався. Розігнався він і каже: Що ж, залишайся таким назавжди. Замість гарної шубки колючки матимеш. Від цього того часу залишився їжак колючий, немов клубочок, і голочкам вже не радий. Вже й радий причепуритися. Та пізно. Яким був, дітки, їжачок? Правильно, лінивим і неохайним. А хто хотів йому допомогти? Киця та вітер. Дітки, а чому у мудрого охоронця природи увірвався терпець? Тому що їжачок був дуже грубий, правда? Що він сказав? Відчепіться від мене, правда? Як ви, подоб... Як ви гадаєте, чи подобається їжачкові бути колючим? Я думаю, ні. Правда? Добре, йдемо далі. Дітки, а зараз наш урок підходить до кінця. Дивіться, ми з вами вже знаємо багато букв. І зараз перед нами анаграма. Дітки, анаграма – це коли в слові переплутані букви, і нам треба їх правильно розмістити і прочитати правильні слова. Дивимося, яке перше слово у нас вийде? Правильно, їжак. Друге. Чудово, лілеї. І останнє. Боже, які ви молодці! Поїзд, добре. Дітки, на сьогодні все. До нових зустрічей!